Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати візуальні ефекти для наших виконавців. Отже, переходимо на сайт Scratch Online. Scratch Online. Переходимо за посиланням і розпочинаємо творити. Обов'язково прибираємо повідомлення. Нагадую, якщо у вас мова тут не українська, натискаємо на планету і змінюємо мову на українську. Все. Отже, сьогодні нам потрібні будуть декілька команд. Це команда завжди в керуванні знаходиться, і в блокі події обираємо, коли натиснути прапорець. І тепер переходимо у команди вигляд. Ось тут трошечки нижче є такі команди: змінити ефект на і встановити ефект в. Нам потрібно вибрати саме другу команду встановити ефект. І, відповідно, ми його перетягуємо в блок завжди. Отже, наш котик буде змінюватись за якимось ефектом. Так? Для того, щоб встановити способи його змінення, треба перейти в змінні і навчитися створювати нову зміну. Натискаємо ось змінні і створити зміну. І обираємо для всіх спрайтів. Вона буде у нас сьогодні одна, один спрайт, одна зміна. І нам можна її назвати, наприклад, опції. Гаразд. Все, ось ми бачимо, що наша зміна є, так? Відразу з'явилася на сцені. І тепер ми перетягуємо цю зміну і вставляємо в команду. Бачите, засвітилось, раз, вставив. Все. Далі, коли ми натискаємо на зміну правою клавішею, ми бачимо, як вона може нам показуватись з назвою, так як є, тільки дані або слайдер. Обираємо слайдер. Тобто, що це таке? Ми будемо рухати цей слайдер і, відповідно, виконавець буде змінюватись. Все, починаємо перевіряти. Натискаємо прапорець, тому що у нас команда з прапорцем, і рухаємо слайдер. Все, колір у нас змінюється. Тепер ставимо на паузу. Ви також можете, ми змінювали ефект кольору. А тепер треба змінити, можна змінити роздуття, закручування і все-все-все інше, що у нас тут представлено. Наприклад, яскравість. Взяли і ми можемо рухати слайдер, і, відповідно, наш котик Так, прапорець. І, відповідно, наш котик буде зникати. Далі, давайте спробуємо роздуття, прапорець і, відповідно, змінюється. Все, спробуйте вдома виконати таку практичну роботу і надішліть мені на перевірку. Все, на все добре, до побачення.